Доброго дня, це я, Андрій Свій, і хочу показати вам свій мотоцикл Іж шістдесят третього року випуску, як я його буду ремонтувати. Я сам в цьому багато нічого не розумію, але в мене є знайомі, які в цьому розбираються. Я буду їх просити, вони мені будуть допомагати. А тепер питання для знатоків. Що це за рычаг на коробці передач? Він є, як я поняв, дублюючий рычагом там тим. Ним можна переключати передачі. Теж. Він є дублюючий там тим, типа, нужним. І як це... Що це таке взагалі? Я на інших мотоциклах такого не бачив, в принципі. По ідеї, от з цього боку є рычаг. Вот. Є рычаг оцей. Ним переключати передачі я знаю. А що цей другий означає рычаг? Для мене взагалі це непонятно. Це тормоза. Оцей рычаг що означає? Хто знає, будь ласка, напишіть в коментарях або на мою електронну адресу. Мотоцикл, звісно, старий вже. Вже трошки. Ну, рама не гнила, вже трошки проржавів. На ньому все рідне. Будемо пробувати ремонтувати. Є бензобак. Зараз включу спишку, щоб було видно, що там твориться всередині. Ага, спишку вже не можна включити. От є бензобак. Ну все, всім дякую. Як хочете, щоб я знімав відео, як я ремонтую мотоцикл, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення.